Всім привіт! З вами я, KimJeyus, і,
Містер Руф. Всім привіт.
і ми продовжуємо летсплей Зоряне затемнення. І я намалювала скін, дивіться, ось який можете заказувати. Як і обіцяла, я намалювала скін містеру Руфу. Так що пишіть мені в коментарях, щоб можна було закази робити, якщо вам цікаво. Ми планували тут построїти свій дім, так що ми будемо продовжувати. І як би то так. Я думаю, де ми тут? Ми хотіли тут на горі наче жити чи ні?
М, Я думаю, може, тут десь у деревах построїмось,
Ну, можна якось очистити територію трішки. І можна тут проживати.
бо внизу, да, внизу я чи з камня і дерев.
Я думаю, можна поєднати.
Або з глини можемо взагалі.
Можна, думаю, поєднати камінь. У мене дерев'яна сокира ще дерев'яна. Надо буде змайструвати собі якусь кам'яну або навіть желіза. У нас промінчики сонця так пробиваються,
У мене вже є кам'яна.
так наче вишня. При... Так, вітряна погодка. Ну, ми тут, да, будемо, так можна територію трішки вирівняти.
Ну, да, ось тут ось це озеро з водою треба буде вичистити.
Ну, так, так. Так, на
Зараз я гляну, чи є у нас відро.
сундук
А, ні, відра немає.
положимо. Я желізо положила. Залізні слитки. Так.
Давай, може, зробимо багаття?
М, ну, можна, можна.
Відразу.
Там потрібно так. Вугілля, дерево. Зараз ми все зробимо. Так, палички начебто треба було. Так. Крафтимо вугілля, щоб на ньому можна було їжу робити. Можна, звісно, було плиту зробити, але вугілля дає світло якраз заодно. І монстрів буде.
Угу.
Так, я зараз поставлю рибу жарить.
Мені здається, що багаття безкінечне, правда?
Думаю, да, воно не тухне. Це начебто, якщо дощ іде, то тоді. Так, у мене немає лопати, треба скрафтити.
А,
Так, лопата.
я іду закривати воду.
Лопата. Давай. Можна якраз із золота скрафтити по-багатому. Чом би і ні?
Я не з, я не з такої сім'ї, з багатої.
Так. <laughs> Так, у нас тут квіти, тюльпани ростуть. Якраз ми тут домик построїмо, він буде виходити на от озеро. Будуть е, оці проміння, проміння сонця буде. Буде все. Так. Вишні пахнуть будуть, бджоли літать.
Ну да.
Все як потрібно. Ой, лопата зламалася за три секунди. Це що за лопата дішманська?
<laughs> Не все те золото, що блистить, знаєш, може так.
Я в шоці. <laughs> В прямому смислі цього слова.
<laughs>
Мене обікрали, ви це бачили? Ну, навіть містер Мускул собі такого не дозволяє. Зрозуміло.
Да.
Е, який дом у нас буде? Скільки поверхів буде?
Е, Я думаю, можна зробити півтора поверхів. Типу, е, один поверх е, ж- е, для життя, і криша теж буде для життя.
Ну, можна. Можна підвал зробити ще буде, ну це вже потім, друзі. Майнкрафт в своєму.
Бо я думаю, може ми тут е, в цьому озері огород зробимо, тому що тут якраз вода є уже.
А, ну да, кровать лівітує. Ну, Майнкрафт в своєму розпорядженні. Всі це знають. Уже у нас, так сказати, сонце сідає, скоро монстри вийдуть на полювання. Треба швидше строїть хоч якийсь сарай.
<laughs>
Отак, друзі, бачите, дуже красиво. Так. Ми в такому красивому місці доволі живемо, в принципі. Так що так. М.
Ну, так, собі
Можна собі буде територію загородити.
подобається.
Ну, це плани на потім. Плани у нас на потім це знайти село ще. Але це потім уже, коли у нас хоч якийсь домик буде. Будинок.
Так, я думаю, що тут, отут, де бу- було в нас озеро, ми там будемо робити город.
Лопата закінчилась. А, ну можна якраз. Надо буде ресурси добути. Ця кровать називається залазить, тако хто запригнув, той поспав. <laughs>
<laughs> Я лягаю спати.
Давай. Я теж з лопатою, з блоком землі.
<laughs> Кому що не?
<laughs> Ну, так. Ну так, зустрічаємо ранок, як говориться. Ось, друзі. Ну, так можна зранку піти в озері поплавати, чом би і ні. Можна тут даже пилу скрафтити, щоб дерева рубати, як оце зубом, ой, пальцем рублені. <laughs> Так.
Ага.
Так. Ломаємо землю. Домик із землі.
Да.
Ну, у нас не такий. Ми не такі, як всі.
Ну, ми не будемо в земляному жити.
Ну так, ми, як говориться, прокачені люди. Все ж таки. Так. Ломаємо. Ну так, непогано. Надо ще тут вікно зробити, диван такий постелить з ковриком. І отак якраз дивитися на захід сонця і всхід. Все буде чудово. Ну, так, надо ще буде піч.
Ну да, я думаю, треба зробити панорамні вікна.
Ну так, це, як говориться, обов'язково. Обов'язково. Так, зрубати потрібно цю вишню, я гадаю, ми ще тут будемо будувати. Так, будувати. У нас зараз якось опаде і на цьому місці можна буде зробити. Ну так, дом можна зробити своєобразним, не обов'язково, щоб був квадратним.
Ну да.
<laughs> Майнкрафт квадратний. Ну, щоб із різними так згибами був, щоб так можна чітко було зробити.
<laughs>
Так, багаття, рибу ми пожарили, запас їжі є.
Ну, я думаю, да.
А, у нас ще є м'ясо барана, сира баранина можна положити. Так, я там половину зараз риби положу, можна взяти.
Так, посадимо дерева тут.
Угу.
Далі. Ми все-таки ж за екологію, щоб все ж таки отак зробили дерево і посадили нове. Тут нам треба пещеру буде викопати, щоб знайти каміння.
Щ- а, я знайшла, там внизу є вже, здається, готова.
Да? А,
Там просто заходиш і лутаєш.
можна піти. О! Тут все. Все добре. Так, покопаємо вугілля і ось все. Так. В слідуючих серіях ми ще плануємо скрафтити самольоти різні і на них шукати, можливо, село. Для цього потрібно багато вугілля. Так, зараз я копаю. Ну, можна, кстати, буде ск- е, зробити самольоти і на них шукати село, якесь селище велике.
М, Прикольна ідея, мені здається.
Так, можна так ще рейди робити.
На літаках полетів собі.
Так.
Е, Там ще можна, здається, сундук зробити, скриню,
Так, так. А, ну, можна. А, ну так, можна, але там тільки одна людина поміщається.
і в, літ... в літак закласти.
Ну так, от можна кожному зробити літак і так полетіти разом і знайти селище.
А,
Не ограбить, а позичить. Ніхто ж не знатиме. Я замітила, що в селищах є теж якісь ці пещери ря- е, разом із селом. Вони, мабуть, туди ходять камінщики. Так, я накопала сорок одне вугілля.
м, можливо.
Надо скрафтити сундук новий, бо тут а, немає місця вже для речей. Ну, давайте скрафтимо одну скриню. Тут положимо її. От тут прям. Ну, складемо сюди всі здобутки, так сказати. Так. Факели. Квіти положимо. Оце в мене грязі багато. Грунт, ґрунт. Так. Можна скрафтити дерев'яний сокиру дерев'яну.
Грунт за грунт.
<laughs> Так. Скрафтимо. Так, давайте сокиру. Надо піти зараз прям, як серйозно, так сказати, накопати дерев, але я думаю, треба далеко від дому трохи одійти, щоб тоді не лисе було. <laughs> Бо зараз всі дерева вирубаємо.
М, Ну, думаю, да.
<laughs> О, це красиве дерево, дивіться. Красиво, красиво. Так.
А я, напевно, піду в болото, буду дуби там видобувати.
А, ну йди. Якраз різних матеріалів насобираємо. Можна навіть робити не з переробленого дерева, ну, по типу колони, щоб було красивіше. І сокирою можна нажати праву кнопку, і там дерево друге зміниться. Обчесане буде.
Угу.
Давайте. Ну, я березу накопаю.
Обтесане дерево.
Ну так. Можна буде доріжку зробити. Зараз тут зрубаємо дерева.
Мене поки що болото зацікавило.
<laughs> Так, друзі.
Або висаджували старі дуби.
Вода, вода у нас крижана, у нас тут джерельна вода, так що приходьте, наллєм водички вам джерельної. <laughs>
Лікувальна водиця, так сказати.
Так. Якраз ми так просинаємося і дивимося. Все добре. Отак аж і боліть не хочеться. Так, садимо дерева, саджанці. Так, давайте на це місце і посадимо, де ми вирубали. Надіюсь, воно виросте. У нас бамбук тут є, бамбук треба зрубати.
Так, з бамбука можна зробити, е, типу, драбину чи щось таке.
Е, ну, так, забула, як воно називається, ну, можна такі прикольні штуки, з них, типа, можна підйоми такі робити.
Ну, для допомоги для будування.
Ну, так, так, можна з них навіть підйоми такі робити. Удобно переміщатися. Так, давайте зрубаємо, собираємо. Так, тут корова є, я її вбивати, мабуть, не буду. Ну, так сказати, на потомство залишу. На всякий случай.
М, ну да. Думаю, не треба.
Ну, да, тоді мотузкою і привести. Ну, може, в принципі, не мотузкою, а вот так.
Ну, так як ми живемо біля болота, тут й- е, крафтиться слизь, яку можна вбивати і з них робити мотузки.
Ось так. Ну, ну так. Так, зразу ми зараз будемо, друзі, копати багато, так сказати, матеріалів, щоб зразу тоді не бігати, а зразу можна було прийти до стройки дома. Будівлі, так сказати. Будуємо. Надіюсь, дом вийде красивий. Надо ще пісок на вікна, щоб все було.
Е, Я можу здоб... накопати піску.
А, ну можна. Там я не знаю скільки, тридцять штук, щоб хоча б вийшло на запас.
Ну да, так як ми будемо робити панорамні вікна, то піску нам потрібно багато.
Ну так, так. Ну так. Я думаю, можна ще зробити таку кімнату, як сказати. Ну, щоб не серед дому ставити, так сказати, матеріали всі. А так, типа підвал зробити, щоб там все таке сохранять. Ну, попідписувати на бочках, щоб удобно було.
Ну, думаю, можна, да. Типу, під домом можна таке зробити.
Дом. Ну так, дом це так естетичне, так сказати. Як буде удовольствие.
Ми, ми можемо построїти дом на колодах, знаєш, типу, ставити його не на землю, типу фундамент, а на колоди.
Ага.
І під колодами зробити, типу, в, е, в землю підвал такий зі сходами.
М, ну, можна. Я, мені кажеться, я заблудилась.
Так, я тут знайшла багато баранів і корів, до речі.
М, я кудись зайшла, тепер думаю, де я? Ну, річка ось. М, поблизу, надіюсь.
Та йди по річці, до болота йди.
Та я... Та ось ось я таке і роблю. Але я наче річку не перепливала. Ми десь на горі, помню, жили. Так. Може, це десь тут.
Кімсейон загубився.
Та оце.
Так. А ну, я те, значить, дерево й бачила. Пойду, так сказати, по слідах, по серцю. Ну, тут всі однакові дерева.
Мгм. По зову серця.
Ну, так. Якось я йшла, йшла та й заблукала. Ну, і таке буває.
А я біля дому, в болоті риюся.
М. Та я ось... Так, це не сюди, тут уже не те. Так. Де?
Висаджую дуже багато дерев, або багато саджанців повипадало.
А, ну, правильно, ми за екологію. Так. Так, я печеру знайшла, там скелет. Ну, я не хочу ризикувати, так сказати. Ну так, я тут рубала, наче.
Ризик...
<laughs> Так, ну йдемо.
Ризики великі, так скажу.
Ну так. Бо як піти, то й не вернешся. Квіти лівітують, ну це база для Майнкрафта. Всі це знають. Хто не знає, той не молодець. Так, мабуть, сюди потрібно.
Іди, дивися на багаття.
Факел бачу якийсь.
Іди по багаттю.
Та, а, все, я побачила, побачила. Так, ось все. Містер Руф, так сказати. Так, я нарубала сорок одну березу.
Містер Ру.
Березову колоду.
Угу.
Так, матеріали у нас є. Надо зараз пічку зробити, каміння, так сказати, так, піти накопати, щоб переплавити.
Так, е, мені потрібно відлучитися на паузу.
Добре.
Містер Руф зараз прийде.
Так, ми накопаємо зараз каміння, але вже вечір. Це вже діло опасне. Так, то давайте скрафтимо е, піч. Піч нам знадобиться. Для різних махінацій, так сказати. Ну, так. чотирнадцять штучок поки достатньо. Уже вечоріє, захід сонця. Що це таке? А. Ой, аж чуть не осліпило. Так, скрафтимо. Уже я чую, зомбі йде. Ну, зрозуміло. Ну, то давайте тут поставимо. Так. Давайте вугілля положимо. Зараз переплавимо пісок, щоб зробити скло. І в слідуючій серії, я думаю, ми зможемо вже строїти будинок, будувати. Ось. Так, давайте почекаємо. Ну, почекаємо. Так, у нас ще є саджанець дуба. Ну, давайте його десь тут ми посадимо на горі. Тюльпани, вибачайте. Десь тут. Ось тут. Ну, і давайте десь тут. Не знаю, чи воно тут виросте. Можливо. Але це не точно. Так.
Ну, я вам предлагаю, друзі, зараз піти ще покопати каміння. О, тут корова ходить. Якраз і за... не прийдеться заганяти. Ну, давайте покопаємо. Факелів у мене з собою немає. Ну і зараз ми поки покопаємо каміння, і ми його зможемо переплавити на будуще і зробити якраз з нього будинок. Думаю, якщо ми будемо сочетати різні види дерева, каміння, це, думаю, буде красиво. Так що давайте копати. Ой, гравій впав. Так, по голові чуть не дав. Так, давайте підемо за факелом, мабуть, а то нічого я не бачу. Так. Ну, так, пісок у нас переплавляється, треба буде ще нам пічок так то дві зробити. Так.
Так, я вже тут.
Так, добре, друзі. Ой, розігналась. Тут корова прийшла, її можна тут закрити. Аб'юзери.
Корова буде під прикриттям працювати як агент.
В коро... В корови chill time. Ляжем спать. Так, містер Руф на связі, містер Мускул теж.
Містер Руф уже спить.
Це запрыгаємо. Оп. Ви теж так запригували в кровать? Чи ні?
Це, типу, двохспальна кровать а, з, з поверхом.
Ну да.
Таємно.
<laughs>
У мене є уже е, півтори стака дубових досок.
Так, от, друзі, у нас тут. О, це добре. Непогано. Так, я зробила, переплавила п'ятнадцять скла. Добре, я зараз поставила каміння, щоб воно було красивішим. І потім ще раз по одному кругу. Надо зараз скрафтити ще одну піч.
А я повисаджую квіти, піду десь там повисаджую.
Давай.
Тому що їх дуже багато, і ми можемо в якомусь місці посадити багато квітів для того, щоб е, з'явилися бджоли.
Давай. А, ну, можливо. Друзі, я от так поставлю. Тут у нас, так сказати, по-серйозному все йде. Так. Ми тут переплавкою займаємося. Займаємося.
А я займаюся садівництвом.
Щоб
Моя улюблена справа.
фермери. Так.
Бо в реальному житті в мене довго е, кві... ну, вазони, вазони не живуть. <laughs>
<laughs> В кого так само.
Хоч в Майнкрафті будуть.
<laughs> Так, ми робимо переплавку.
Ой, зомбі. Так, зараз у нас буде бій.
Отак.
Перший бій адекватний.
Так. Е, корова, в неї щось з головою не в порядку. Корова тільки що <laughs> крізь себе тако кружляла на своїй осі.
Корова просто нюхає квіти, які я с- висаджую, і це, можливо, побічний ефект.
Вона така, який хороший день, щоб подарити квіти.
Так, я займаюсь.
А день почався добре.
<laughs> В корови це точно що так. Так, переплавляємо.
Особливо в неї. <laughs>
<laughs> Так, ми з обичного каменя переплавили на другий обичний камінь, і получився у нас гладкий камінь. Запам'ятовуйте і записуйте. Так. Ну, я думаю, з такого кам- каміння можна і стіни зробити, в принципі, але можна добути ще якісь матеріали, андезит. І по типу такого. Пішли в печеру. Давайте підемо. У нас тут вода є. А, блін, кріпер.
Я, я, я... Е, він зруйнував мій город.
Йой. Ё-моё.
А ні, не зруйнував, повезло.
Ми, ми цими, як сказати, ерори по цих координатах. Координати не зійшлися, як говориться. Так, у мене робота кипить, як то кажеться. Так, все переплавляється. Так, тут каміння, тут камінь, тут каміння закінчилося. Ну, зрозуміло все. Так, треба піти ще накопати, бо нам цього не хватить уж точно, я думаю. Так що давайте підемо накопаємо. Це у нас копателі онлайн будуть. Підписуйтесь, що бачите ще більше. Так, ось у нас андезит є, це ж андезит, начебто так. Ну, а, це діорит, понятно. Зрозуміло все. Так, зараз накопаємо.
Чому мій вбитий скін — це старий скін? Вон я його знайшла в воді плавав.
Ніхто цього не знаю. Ти постів?
Угу.
Не знаю. У мене все нормально.
Дивні речі.
Може, він ще не прогрузився, це станеться для нас загадкою. Друзі, всім пока. Підписуйтесь на наші канали, на мій канал і на містера Руфа. І ждіть виходу нової серії. Всім пока. З вами був містер Мускул KimJeyus. І
І містер Руф, не забувайте ставити лайки, це дуже важливо для розвитку нашого каналу. Всім пока!
всім пока!